Здороу, Гайз! Давно не бачились, не чулись, але ось він я. І сьогодні я хочу поговорити з вами про King of the Table 13, який ось-ось відбудеться, він уже прям на носі. А якщо конкретно, то поговоримо про поєдинок Браяна Шоу та Едді Холла. Чому про це? Бо на всі інші матчі усім абсолютно похір. Принаймні таке складається враження, усі арм-інфлюенсери основну свою увагу приділяють саме цьому армфайту. Якщо ви хоч трохи стежите за таким поп-армом, то мали би знати, що абсолютним фаворитом тут є Браян Шоу. А от Едді Холл пхе, лох! І навіть болота з-під нігтів Брайана він не вартує.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Саме в такому ключі усе подавалося останній місяць-півтора, ба більше, Браяна Шоу розглядали як того, хто зупинить домінацію Левана Сагінашвілі. Про це говорив Девон Ларат на усю свою мільйонну аудиторію, про це говорили блогери поменше, і про це, але звичайно у дещо скромнішій манері, говорив і сам Браян Шоу. Причини таких думок у арм-спільноті в принципі були на поверхні і вони були зрозумілі. Біг Брайан – це високопрофесійний, працездатний та вмотивований спортсмен, який задля досягнення результату віддасть абсолютно всього себе. А от Едікову зацікавленість армреслінгом можна описати всього трьома словами. Ок, тепер буду армреслером. Проте проходить певний час і свій професіоналізм та обдарованість у цій справі показує саме Едді Холл. Хапнувши собі такого тренера, як Ніл Пікап, Едді зумів неабияк бустанутися у своїх навиках та добитися дуже і дуже серйозного прогресу у своїй боротьбі, який, можливо, у відсотковому співвідношенні, можна сказати, і більший, аніж у Брайана Шоу. Хто не в курсі, а я і сам був не в курсі до недавнього часу, Ніл Пікап – це колишній чемпіон Європи та світу із армреслінгу, який встиг повиступати у 5 різних вагових категоріях, і він має колосальний досвід у армреслінгу і неабиякі тренерські задатки. В основному саме через це більшість арм-оглядачів і пояснюють такий стрімкий та разючий прогрес Едді Холла. А от прогрес Браяна Шоу, як відзначають західні експерти,
Ша! Ша! Я у вас тут експерт.
Добре, давайте.
іде зараз надзвичайно помалу. Сергій Калініченко взагалі сказав, що яким він був 2 місяці тому, коли до Брайана приїжджав Девон Ларат, таким він і залишився зараз, коли канадець прилетів до нього знову. Схоже, що груба сила та міць досі залишається основним козиром у рукаві Біг Брайана, а от технічна частина, будемо сподіватися, що наразі є у нього доволі таки дерев'яною.
Риючись у коментарях під відосами на цю тему, я неодноразово натикався на думку, що Девон Ларат – це просто найгірший тренер, який міг трапитись Брайану Шоу прямо зараз. Так, вони разом щось там учать, тренуються, пилять із цього всього цілу кучу різноманітного контенту, але знаючи хайпожерливість Ларата, я цілком можу припустити, що Брайан попався на ось цей приславутий трешток Девона. І, можливо, саме це не дає Шоу грамотно та об'єктивно оцінити свої перспективи. Нагадаю, що саме Девон Ларат перший почав розказувати про якусь неймовірну імбовість та потужність, ще у старому сенсі цього слова, силу Брайана Шоу. І також він одним з перших говорив, що у Едді Холла просто no chance. А ось тепер у останніх своїх відео він каже, що ченси, виявляється, є. Знову ж таки, вище згаданий Сергій Калініченко взагалі сказав, що шанси 90 на 10 на користь саме Едді Холла. Не такі категоричні, але все ж таки свої симпатії віддають саме Едіку, такі люди як Леван Сагінашвілі та Коуч Рей із каналу Voice of Arm Wrestling. Але особисто я радив би вам не робити поспішних висновків та просто очікувати цікавого та видовищного поєдинку, бо всі ці розмови можуть бути всього лиш підігріванням інтриги та приверненням уваги до поєдинку двох найсильніших людей світу. Відсутність досвіду у таких подіях як в одного, так і в іншого учасника, як на мене, може обернутися результатом 4-0 у будь-яку сторону. Але я все ж таки буду вболівати за Брайана. На цьому все, друзі. Сподіваюся, що вам дане відео, даний потік думок, басейн водички сподобався і ви оціните його своєю вподобайкою. Кнопочка підписки десь отут і теж має бути, ну а коментарі, як писати, ви безперечно знаєте. Дякую за вашу увагу, ще почуємось.
Oh, you fucking bastard.